Веном, безперечно, є унікальним явищем у сучасних кінокоміксах. Всюди хаос і занепад, купу проєктів скасовано, Блейд розробляється більш ніж 7 років, DC встигло занепасти і воскреснути, багато фільмів Marvel провалились, а регулярно кожні 3 роки ми отримуємо нову частину про чорного симбіота. Настільки регулярно, що у нас вже є трилогія, чого немає у Супермена, до речі. Взагалі, це пов'язано з усім кіновсесвітом Sony. У нас воно вже 6 каменів нескінченності назбиралось з цими фільмами.
Tell me again about your purple alien that loves stones. Because I tell you what, man, aliens, they do not love stones.
При цьому усьому оцінки що від глядачів, що від критиків не прям щоб високі, але певним чином, чим далі ми у цій франшизі, тим більше помічається тенденція любові до неї. Люди визнають, що це погані фільми, але продовжують на них ходити, дивитись та обговорювати. Я і сам, буду чесним, є прикладом такої тенденції, і коли я дивився третю частину, мені було навіть шкода прощатись з цими героями та сумно усвідомлювати, що це завершення трилогії.
I'm here because I miss you a lot. We were going to get married. That wasn't so long ago, and now, I can't really believe that we're not. Are we going to try and find our way back?
При цьому, що третій частині, що минулим, я поставив доволі посередні оцінки. Як це працює? В чому ж насправді секрет Венома та чому ми продовжуємо дивитись ці фільми, незважаючи на їх посередність?
Do you feel me?
What the hell are you?
We are Venom. On second thought.
Please.
Аж 6 років тому вийшла перша частина цієї франшизи, у що насправді важко повірити. Хоч і прийняли її дуже посередньо та багато за що сварять, зібрала вона 850 мільйонів доларів, що було великим успіхом, який ні друга, ні третя частина так і не змогли повторити. Що ж так зацікавило людей і змусило їх бігти в кінотеатри? На той момент створення фільмів про відомих злодіїв або антигероїв ще не було так поширено, особливо в кінокоміксах, а Sony мали права на купу антагоністів Людини-павука, що й вирішили використати. Останній раз ми бачили live-action образ Венома у далекому 2007-му, та й той вийшов абсолютно ніяким. Другою причиною успіху стала, звісно ж, головна роль Тома Гарді, який витягує половину фільму лише на своїй харизмі.
Hey, Eddie, you look like you're in a bad way.
I am. I am in a bad way.
Eddie, Jesus! This is dead.
Взагалі з кастом тут усе чудово, Різ Ахмед та Мішель Вільямс теж прекрасно доповнюють фільм. Якщо ж говорити про сюжет, то він доволі посередній та написаний за всіма канонами кінокоміксів. Перша половина фільму ще намагається вклинювати якісь цікаві теми та ідеї, але все одно це все скочується у фінальний забій один на один та клішовану смерть Райота. Історія в першій частині все ще намагається бути серйозною, що часами то робить фільм краще, то гірше. Режисер наче не може визначитись загальним тоном, що дуже шкодить сприйняттю та робить фільм незбалансованим. Якщо перша його половина дивиться моментами навіть свіжо, то в кінці просто-напросто стає нудною.
Let there be carnage!
Після 3 років очікування виходить продовження з підзаголовком "Карнаж", яке теж багато людей сприйняли доволі негативно. Але дуже важливо зазначити, що одночасно з цим багатьом хейтерам першої частини друга частина сподобалась. Чому? Можливо, через те, що планка після першої частини була значно і значно занижена. Половина людей взагалі вирішили дивитись фільм вдома, через що збори у стрічки хоч і досі непогані, але значно нижчі, ніж в оригіналу. Венома почали сприймати як фільм, на якому ти можеш просто вимкнути мозок і ні про що не думати. Що навіть більш важливо, сам фільм почав себе так сприймати. Режисер Енді Серкіс зміг побачити саме той тон для цих героїв, який, здається, підходить їм найкраще: комедійний.
There you are. Death to you, Father. No! Not you, Father. You, Father.
У цій зміні також проявляється ще одна причина любові до цієї франшизи: це її незграбність. Франшиза Венома — це як старенький дідусь, який намагається бути молодим та розібратися у телефоні. Ну не може він викликати погані емоції у тебе. Найсмішнішим моментом цього фільму і пов'язаного з ним Людини Павука 3 є подорож Венома у кіновсесвіт Марвел у сценах після титрів. Просто задумайтесь, антагоніст Людини Павука з'являється у його фільмі в сцені після титрів і одразу ж повертається у свій всесвіт назад. Це настільки смішно, що ти просто вже не можеш на це злитись.
What is happening? No! No, we just got here! No, not again!
Також я пропустив один момент з першої частини, який досяг у другій свого апогею: стосунки Венома і Едді. Це настільки безглуздо та водночас мило і душевно, що я не знаю, де ще таке можна побачити. Їх сварки, дружба з гейськими нахилами, уся їх взаємодія — це щось з чимось.
We are.
Venom!
No.
Oh!
Yeah, we.
We?
Venom.
У жовтні цього року в широкий прокат вийшло завершення легендарної трилогії, і зараз ми знаходимося на етапі, коли не знаємо, чи побачимо ще раз саме цю версію Венома. Як і завжди, ця частина отримала змішані відгуки, але багато людей були засмучені фактом, що цей фільм кінець. Останній танець вийшов чимось середнім між попередніми частинами. Від першої він взяв непостійність тону та намагання в серйозні теми, з другої гумор, якого, правда, стало менше. Однак це не зменшило кількість крінжу та мемів, який цей фільм створив, чого тільки коштує Веном Жаба та танець місіс Чен. Я готовий вибачити цій частині багато через доволі емоційне та по-своєму унікальне прощання з франшизою. Навіть цей кінцевий монтаж під Maroon 5, хоча є дуже крінжовим та наче з 2015-го, але все ж так ідеально підходить саме Веному. Є, звісно, за що і похвалити цей фільм. Це екшен. Його покращення було видно ще в другій частині, де ми отримали шикарні сцени з Карнажем, і планка якості зросла із цим фільмом теж. Як наслідок, ми прийшли від просто нормальних екшн-сцен першої частини, за винятком деяких класних, звісно, до доволі розважливих та цікавих у третій. Іноді автори йшли у прям абсурд, але і це не сильно вибивалося з загальної картинки. Завершення вийшло не ідеальним, але такою була і вся франшиза, тож тут усе на своєму місці. Пройшовши та розібравши усі три частини, ми можемо чітко бачити намагання авторів якось змінювати кожен наступний фільм, базуючись на побажаннях аудиторії. Перша частина була нудна та непостійна? Зробимо другу мегавеселою та крінжовою. Забагато веселості та крінжу? Зменшимо їх у третьому фільмі. Так, ці зміни не завжди потрапляли куди треба, та іноді навіть робили ці фільми гірше, але все ж старання було видно. І повертаючись до порівняння з дідусем, саме ці старання і змушують нас так любити ці фільми. Незважаючи на те, чи буде продовження чи ні, дана франшиза вже стала в якомусь сенсі культовою завдяки своїй чарівності та такій собі дитячості. Унікальним є і те, що у Sony вдалося зробити це лише з Веномом, і зараз я навіть не знаю, як вони збираються розвивати свій злодій верс без нього. Вони й самі не знають. Якщо ви додивились до цього моменту, то, по-перше, велике вам дякую. А по-друге, запрошую підписатись на наш телеграм-канал, а також подивитись наші минулі відео, які ми робили про Вавилон та Джокера 2.